Доброго дня, ми з України. Ну що ж, як я вам і обіцяла, я хочу вам показати плюси і мінуси нашої з вами іноді безпорадності, іноді неосознаності і надію тільки на те, що все буде добре. Так, все буде добре. Але якою ціною, знову ж таки. Які шляхи нас можуть ще чекати, я теж вам сьогодні покажу. Я зробила кармічну матрицю нашої неньки України, ну, практично на все її існування, а також зробила окремо три роки. І коли я вам можу показати мінусовий ход подій, яке може привести тільки до того, що ми можемо познати руйнацію самої держави. Але це ж знову-таки залежить тільки від того, чого прагнете ви, люди України. Люди, які, як говорять, дуже люблять неньку, але живуть в своєму егоїзмі. Це те відео, яке я перед цим виставляла, відео перезагрузки, коли нам з вами дан шанс. І тепер тільки питання, ми його будемо використовувати задля матеріального чи задля духовного росту. Так, ми маємо пройти через трансформації, через якісь глибокі-глибокі трансформації, через руйнування, втрату близьких чи втрату тих, хто нам був дорог. Ну що ж, приступаємо. Зараз перед вами матриця кармічна нашої неньки України. І на даному етапі ми вже з вами пройшли через зраду. Ми з вами пройшли саме через зраду, коли ми не чули одне одного. Це самий демоничний склад цієї матриці, це мінусовка. І тепер ми вийшли з вами на що? На жертовність. Ми ніяк не могли з вами зрозуміти, що ми мали з вами почути одне одного, розуміти одне одного і кохати одне одного. Через що ми з вами звалились в мінусову зону і зараз проходимо через жертовність. Але на даному етапі нам з вами вже дійшли до того, що ми йдемо через оцей чотирикутничок. Що він вам з вами говорить? Що ми з вами чи дійдемо до великої вдачі, в двадцять п'ятому році, або до великої втрати. Втрати всього. Тобто, якщо ми і надалі з вами будемо зраджувати свою країну, ми її просто з вами втратимо саме в цей період. Тобто до двадцять п'ятого року нас можуть просто з вами анулювати. І як люди ми з вами будемо себе ну, почувати, як в той, тій самій тюрмі. І це все буде закріплено на законодавчому рівні. Тобто, через те, що ми з вами зараз проходимо, прийдуть, можуть, загарбники, і країни як такової вже не буде існувати. Якщо ж ми з вами починаємо розуміти одне одного, розуміти, для чого ми з вами сюди, саме цікаве, для чого ми сюди з вами прийшли. Тобто вісімнадцятий аркан, він буде говорити нам, що ми повинні осознанно жити і приймати своє життя з іншої сторони, подивитись на своє життя по-іншому, не красти, не звинувачувати одне одного, не їсти одне одного, а жити в достатку, в мирі, в своїй родині, споминати свої знання, які нам були надані пращурами. Ми з вами дійдемо до високих, високих показників. Тобто сама точка фортуни до вас прийде, і вона вам відкриє дуже великі дороги. Так, це плюсовка. Мінусовку я вже вам казала. Це кармічна матриця на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Тобто ми з вами знаємо, що дві тисячі двадцять третій рік він у нас з вами почався і ще буде продовжитись до наступного вересня. дві тисячі двадцять четвертий рік для України зайде тільки двадцять четвертого числа наступного року, коли у нас з вами буде наш з вами День Незалежності в двадцять четвертому році. Тобто ми зараз з вами проходимо саме оцей шлях. Ті ж самі завдання, які були і перед цим, вони будуть йти на протязі цих трьох років. Тобто осознати своє життя, щоб у нас з вами не появилось ніяких ні фобій, ні страхів, і щоб ми з вами перестали жити в ілюзіях. Саме головне. Бо якщо ми з вами будемо починати жити в ілюзії, ми з вами прийдемо до того, що мінусовці – це втрата. Аркан смерті і аркан мінус п'ять говорить про те, що наша боротьба з вами може зупинитись. І всі шляхи, всі перемоги з вами теж можуть зупинитись. Що ж для цього треба буде зробити? Для того, щоб нас витягнути в плюс.
Насамперед, сила духу. Ми з вами маємо цю силу духу. І це говориться про те, що треба кожному спомнити про свої таланти, про те, що ми їх маємо, і робити щось задля перемоги. Бо цей рік для нас з вами буде роком боротьби, роком сміливості і роком впевненості. Якщо ми це все будемо з вами робити, ми з вами витягнемо. Якщо ми будемо знаходитись в ілюзіях, ми з вами втратимо одне одного. двадцять четвертий рік. З серпня двадцять четвертого року у нас з вами зайде двадцять четвертий рік. І саме цікаве, якщо ми беремо знову мінусовий шлях, буде говорити, якщо тут ми починаємо втрачати свою державність, втрачати свою сміливість, втрачати, навіть боро-, перестаємо з вами боротися, ми переходимо до цього трикутничка, який говорить про те, що наша воля і всі демонічні сили нас з вами просто поработять, і в нас з вами не буде ніякого більше виходу. Ми з вами не зможемо знайти той шлях для того, щоб вийти з цього безладу. Ми втратимо і своїх дітей, і ми втратимо свою свободу, і свободу пересування, свободу свого дійства. Ми не зможемо з вами більше нести то світло в оточуючий світ, бо ми будемо знаходитися зовсім під впливом інших сил. Якщо ж ми з вами вибираємо світлий шлях в цьому році, продовжимо з вами боротьбу, да, будуть якісь можливості підписати якісь навіть документи, але під знаком сімнадцять це говорить про те, що вони будуть тільки початком цих важливих змін, які можуть бути і відбуватися. Але дає велику надію, що це буде нам з вами такий посланий від зірок посил, що ми з вами йдемо в правильному шляху. Тому дві тисячі двадцять четвертий рік, коли буде наступати, і ми з вами йдемо по світлому шляху, будемо говоритися про те, що життя продовжується, і ми будемо його далі продовжувати. Але є велика така цікавинка, що світ нам буде допомагати і надалі, для того, щоб ми з вами життя продовжували. Але ще може відбутися така подія, що наші воїни можуть зайти на дочірні землі, які знаходяться зараз, як вважається, іноземні землі. Але ці землі, саме ці землі, колись були дочірніми землями України. І можуть їх приєднати до України.
Рухаємося далі. дві тисячі двадцять п'ятий рік, який у нас заступає двадцять четвертого серпня двадцять п'ятого року. Він може потім нам з вами говорити в плюсі, що ми з вами відкриваємо всі шляхи для наших дітей, для наших родин, для всіх. І будуть заключені якісь контракти, заключені якісь домовленості про наш з вами статус. Тобто всі шляхи будуть відкриті для нашої України. А в кармічній матриці ми помнимо ж саме урок десяточки, тобто колеса фортуни, ми тут відпрацьовуємо. Якщо ж ми з вами все-таки не змогли вилізти з цих всіх руйнацій, поработіння, то в дві тисячі двадцять п'ятому році у нас з вами може бути одне, що це буде жертовність, продовження руйнації нашої з вами держави. Тепер питання до вас. Який сценарій обираєте ви? Сценарій, який дарований Богом, чи сценарій, який дарований дияволом? Тому шлях до перемоги, я вже вам казала, буде дуже тернистий, дуже складний, але ми її можемо здобути, цю перемогу. Вона почнеться вже, практично ця перемога, десь травня місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Але не все так швидко. Будуть якісь підписані договори, будуть і надалі якісь, може бути, місцеві руйнації, якісь землі до нас можуть повернутися, якісь потім повернуться. Але сама ця вся розв'язка, ви бачите, прийде тільки в двадцять п'ятому році. Графік нашого стану саме країни про це теж саме говорить, бо я робила ці графіки. Тому нам з вами треба запасатися терпінням, перестати їсти одне одного, спомнити, хто ми є, і чи ми з вами йдемо через боротьбу, чи ми з вами йдемо до руйнації і смерті. Сценарій обираєте ви. Але не думайте про те, що якщо ви втічете від своєї карми, свого народу, ви комусь будете потрібні там, як раби, да? А як вільна нація – ні. Тому свою свободу, волю і незалежність ми виборюємо саме зараз. Якщо ви хочете питати, що я роблю, я допомагаю. Всі ці десять років я допомагаю фронту. Моя дитина теж воює. Не треба мене хейтити.
Свої розрахунки я роблю тільки своїми руками. Я не використовую ніяких комп'ютерних програм. Чому? Бо коли ти починаєш рахувати, коли ти виставляєш вже всі таблиці кінцеві, ти починаєш заходити в той вимір пространственний, коли ти це все можеш бачити. І іноді після моїх розрахунків я дуже довго відходжу від тої інформації, яку я отримала. Мені іноді хочеться дуже сильно плакати. Бо тільки наш з вами егоїзм і те, що ми з вами вчепилися за матеріальне, не дозволяє нам з вами йти і бачити шлях перемоги. Ми з вами сіли, сіли сідні, багато хто з вас, і думає, що перемога просто так прийде. Чи до неї в хату нічого не зайде. Я вам тільки що показала шлях демонів, які можуть зайти до вас в хату і зруйнувати ваше життя, життя ваших дітей, життя вашої ціни свободи. І будете ви тут рабами, якщо ви ще залишитесь живими. До речі, не забувайте, будь ласка, Бучу, не забувайте, будь ласка, Ірпінь, не забувайте Маріуполь, не забувайте зараз Мар'їнку, Авдіївку, Покровськ. І кожен день, коли по вас гатять ракети, піднімайте свої сраки і йдіть захищати свою державу. Це один єдиний шанс, коли ми ще це з вами можемо зробити. Не просто так я робила вам ці розрахунки, непростий ефір. Він був жорстким, ну, слава Богу, ще я хоч не матюкалась. Тому дякую за увагу. Надіюсь, у вас оченята почнуть відкриватися і перестанете чіплятися за непонятно які бредові ідеї. Миру нам всім, злагоди і добра. Надіюся, що той вибір, який ви зробите, він нас з вами приведе тільки до успіху і до цього шляху, який нам з вами буде відкривати дуже багато доріг для нас, для наших дітей і для наших внуків та правнуків.